Вітаю на каналі Штучний геній. В цьому відео розглянемо неймовірні розробки в сфері штучного інтелекту, які представила компанія NVIDIA на GTC 2024. Project GR00T – це ініціатива зі створення базової моделі для навчання людиноподібних роботів. Модель GR00T дозволить роботу розуміти мультимодальні інструкції, такі як мова, відео та демонстрація, і виконувати різноманітні корисні завдання. NVIDIA співпрацює з багатьма провідними гуманоїдними компаніями в усьому світі, щоб GR00T міг передавати різні варіанти і допомагати екосистемі процвітати. Blackwell – новий суперчіп для штучного інтелекту, що пропонує 30-кратне підвищення продуктивності для висновків LLM і 25-кратне підвищення ефективності порівняно з H100. Дроїди на технологіях NVIDIA, включаючи бота Валі від Disney Research, натхненного Валі з одноіменного діснеївського мультфільму.
Disney. Amazing Disney Research. Come on, you guys, let's wrap up. Let's go. Five things. Where are you going? I sit right here.
NVIDIA представило корпоративних цифрових двійників Omniverse для Apple Vision Pro. Це демонструє можливості просторових обчислень, поєднуючи реальне середовище 3D-фото з реальним світом. А цим прикладом NVIDIA демонструє технологію цифрових двійників на основі штучного інтелекту для складських операцій, інтегрує цифрових працівників, AMR та інфраструктуру, дозволяє перенаправляти AMR на основі умов в реальному часі. ШІ в реальному часі працює як мікросервіси виведення NVIDIA, які можна розгортати на фізичних складах. На NVIDIA GTC компанія анонсувала Earth 2. Це хмарна платформа, яка використовує штучний інтелект і технологію цифрових близнюків для прогнозування зміни клімату та погоди з високою роздільною здатністю та швидкістю. Подібні випадки використання ШІ будуть масовими для прогнозування екстремальної погоди.
DiffDock – потужний інструмент з відкритим вихідним кодом для пошуку ліків, інтегрований в BioNeMo. Платформа NVIDIA Drive приносить генеративний штучний інтелект в автомобілі, забезпечуючи розумних компаньйонів і безпечне автономне водіння. Дякую за перегляд відео. Якщо інформація була пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Попереду вас чекають багато цікавих відео зі світу штучного інтелекту.